Вітаю! Я Брусник Софія, учениця 8 класу наукового ліцею «Політ». Маю таку нагоду представити вам свій проект «Міст до мрій». На фото мій навчальний заклад. Я вважаю величезною вдачею, яку створила природа, можливість створити такий кадр, адже це рідкість. Чому саме така назва «Міст до мрій»? На таку назву мене надихнула ідея мрій та прагнень, які починаються зі шкільних стін. Веселка над навчальним закладом символізує надію, шлях до здійснених мрій. А червоний колір у веселці – енергію та силу, що допомагають рухатись уперед. Як я виконувала роботу? Я використала правило третини, розташувала основні об'єкти композиції, шкільну будівлю та веселку уздовж уявних ліній третин. Завдяки цьому кадр виглядає гармонійно та природно. Фото вийшло дещо висвітленим через сонячну погоду, тому у програмі Adobe Photoshop виконала корекцію експозицій. Деякі частини кадру освітлила, щоб підкреслити веселку, інші затемнила, створивши глибину та настрій фотографії. Ці дії допомогли задати фото більшої виразності та зробити його емоційно насиченим. Отже, мій проект «Міст до мрій» передає ідею шляху до майбутнього через освіту. Завдяки використанню правила третин фото стало не тільки композиційно правильним, а й наповненим змістом. Дякую за увагу! Рухайтесь до своїх мрій!